Добрий день. Я дуже вдячний вам за можливість взяти участь в такому форумі. Вважаю, що це дуже важлива тема, вона на часі, і почну свою доповідь. Оцінка медичних технологій і роль у подоланні антимікробної резистентності. Ну, перше хочу сказати, що таке оцінка медичних технологій або технології охорони здоров'я, Health Technology Assessment. І якщо дозволите, буду на протязі своєї, протягом своєї доповіді вживати термін скорочений ейч ті ей, як це робиться у всьому світі. Це мультидисциплінарний процес впровадження наукових знань для обґрунтування ефективних рішень в охороні здоров'я. І вона направлена на узагальнення інформації про нові та діючі технології на основі принципів системності, прозорості, об'єктивності, обґрунтованості і незалежності. Як ви бачите на цьому слайді, до технологій охорони здоров'я відноситься все, що використовується в медицині, в охороні здоров'я. Це лікарські імунобіологічні препарати, профілактичні діагностичні методи, оперативні втручання, медичні вироби, а також стандарти надання медичної і фармацевтичної допомоги. ейч ті ей дозволяє відповісти на такі питання. Наскільки та чи інша технологія ефективна, хто отримує вигоду від її застосування, які витрати потрібні для її впровадження і чи сумісна технологія з існуючими лікувальними альтернативами. Вперше дефініція оцінки медичних технологій з'явилася в дві тисячі сімнадцятому році в законі про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення і внесла до закону, до основ законодавства про охорону здоров'я таку дефініцію. То в світі зараз вже застосовують таке визначення, як оцінка технологій охорони здоров'я. Поки що в нас в законі написано оцінка медичних технологій, це також правильно і ми будемо вживати. Державна оцінка медичних технологій – це експертиза медичних технологій щодо клінічної ефективності, економічної доцільності, організаційних проблем та проблем безпеки для громадян у зв'язку з їх застосуванням. Відповідно, роль ще й на державному рівні – це оптимізація процесу прийняття рішень в охороні здоров'я, а ще й дозволяє наблизитись до балансу якість-ціна, підвищення рівня інформування практикуючих фахівців та менеджерів охорони здоров'я, надання законності рішенням, в тому числі політичним, в практиці охорони здоров'я і пришвидшення процесу поширення інновацій в охороні здоров'я. Потенціальні ролі H T A в забезпеченні лікарськими засобами у Європі – це регулювання доступу на ринок, визначення формулярних переліків найменувань лікарських засобів, що оплачуються, позитивні та негативні переліки, це також стосується і застосування і оплати, і регулювання ціноутворення. У нас в Україні ще не так широко розповсюджений цей інструмент і не є таким інструментом допуску на ринок, доступу на ринок, але це точно є допуском до державних закупівель, тобто закупівель за бюджетні кошти. Ну і до предмету нашої конференції. H T A дозволяє оцінити ефективність нових антибіотиків, діагностичних засобів, превентивних стратегій, інших інновацій у боротьбі з антибіотикорезистентністю. Це включає в себе оцінку їх клінічної ефективності, безпеки, вартості, впливу на громадське здоров'я, а також інших аспектів. Скажу відразу, що H T A – це дуже етичний інструмент, що тут є і етичні аспекти. Також H T A допомагає в прийнятті інформованих рішень щодо впровадження нових технологій у практику. Наприклад, визначити, які антибіотики є найбільш ефективними проти конкретних видів бактерій і які стратегії використання антибіотиків є найбільш оптимальними для зниження ризику розвитку резистентності. Також H T A допомагає встановити пріоритети для досліджень і розробки нових медичних технологій. H T A може виявити прогалини в наявних методах лікування та ідентифікувати області, де необхідні нові антибіотики, діагностичні тести або інші засоби контролю за антибактеріальною резистентністю. Які проблемні питання? І потрібно сказати, що їх досить багато при застосуванні оцінки медичних технологій до антибактеріальних препаратів. Це відсутність даних. В Україні є досить велика проблема з статистичними даними, і от така з проблем, що одна з основних проблем – це недостатність наявних даних для оцінки ефективності і безпеки антибактеріальних препаратів. В деяких випадках можуть бути обмежені дані з клінічних випробувань або реального використання, особливо для нових антибіотиків або незвичайних протоколів лікування. Відсутність достатніх даних може ускладнити процес оцінки. Хочу наголосити, що H T A застосовується як на державному рівні, так він може застосовуватись на клінічному, на госпітальному рівні. І тут дуже важливу роль в оцінці грають реальні дані клінічного застосування будь-яких лікарських засобів, в тому числі антибіотиків. Варіабельність резистентності. Резистентність до антибактеріальних препаратів може варіювати залежно від географічного регіону, популяції бактерій та інших факторів. Це може створити складнощі при універсальному визначенні ефективності препарату, оскільки результати можуть відрізнятися в залежності від контексту.
Також проблемою є розвиток нових резистентних штамів. Відповідь на антибактеріальні препарати може змінюватись з часом через появу нових резистентних штамів бактерій. Це означає, що результати оцінки можуть швидко застаріти і потрібна постійна моніторингова оцінка ефективності. Також проблемними, проблемними є вартість та доступність. Антибактеріальні препарати можуть бути дорогими, високовартісними, що створює виклик для оцінки їхньої економічної доцільності та доступності для пацієнтів. Оцінка повинна враховувати не тільки клінічну ефективність, але й економічний вплив, включаючи вартість та сталий доступ до препарату. Також проблемним питанням є врахування глобального контексту. Проблема антибіотикорезистентності є глобальною проблемою, тому і ще й повинна враховувати різні географічні, соціокультурні, економічні контексти. Підходи, що працюють в одній країні, можуть не бути застосованими в інших регіонах. Що ж може внести ще й подолання резистентності, антибіотикорезистентності? Це е, застосовуватись до оцінки нових антибіотиків. Включає клінічні випробування нових антибіотиків, що дозволяє визначити їх ефективність проти резистентних бактерій. Це допомагає визначити оптимальні схеми дозування, визначити показання і протипоказання до використання нових антибіотиків та оцінити їхню безпеку. Тобто H T A дуже широко застосовується для формування стандартів лікування і затвердження. Розвиток нових діагностичних засобів сприяє розробці валідації нових діагностичних засобів, що дозволяють точно визначити, що дозволяють точно визначати резистентність бактеріальних до конкретних антибіотиків. Це допомагає лікарям е, вибрати найефективніші антибіотики для конкретного пацієнта та уникнути непотрібного використання антибіотиків у випадках, коли вони не будуть ефективні. Е, також е, внесок іще – це оцінка стратегії використання антибіотиків. Може допомогти визначити оптимальні стратегії використання антибіотиків з метою зниження ризику розвитку резистентності. Це може включати розробку протоколів використання антибіотиків, створення настанов та рекомендацій для лікарів, навчання медичних працівників щодо раціонального використання антибіотиків та впровадження систем моніторингу резистентності. Також дуже важливим, як ми вже говорили, економічна оцінка. Вона допомагає визначити економічну ефективність нових стратегій та технологій для боротьби з резистентністю. Це дозволяє забезпечити ефективне використання ресурсів і прийняття обґрунтованих рішень щодо інвестицій у нові антибактеріальні препарати та інші інновації.
Ну, таким слайдом я хочу продемонструвати, ну, як приймаються обґрунтовані рішення. Якщо ми будемо е, спиратися на інтуїтивне рішення, ми можемо прийняти невірне рішення. Якщо ми будемо спиратися на докази, ми, безумовно, зробимо все, щоб пазл склався. Ну і от один з прикладів, який в Україні був вже проведений, е, оцінка е, медичних технологій державна для е, антибіотиків. Це не мова не про антибіотикорезистентність, але про оцінку медичних технологій, яка зроблена в контексті України. Потрібно е, зазначити, що висновок уповноваженого органу з державної оцінки медичних технологій має рекомендаційний характер. Я навмисно це виділив. Тобто Міністерство охорони здоров'я на основі е, звіту з оцінки медичних технологій приймає рішення щодо е, до фінансування цієї технології чи не фінансування. Ну і от е, можна, е, це відкриті дані, є на сайті Державного експертного центру, е, там багато звітів, висновків, і щодо антибіотика, от такий висновок. Враховуючи вище зазначено, рекомендувати розглянути можливість включення лікарського засобу до групи резерву антибактеріальні лікарські засоби національного переліку. Так? Тут проведено відповідно до настанови, є рекомендація ціни. І ви бачите, якщо в відкритих джерелах, то вона конфіденційна. Тобто оцінка медичних технологій є також інструментом для переговорів з компанією щодо вартості лікарських засобів відповідно до вартості лікування того чи іншого захворювання. І е, якщо написано у висновку, що потенційно буде призводити до економії коштів закладів охорони здоров'я, то міністерством може бути прийнято рішення щодо включення до переліків, які можуть е, фінансуватися і закуповуватися з державного бюджету. Я не хочу дуже довго затримати вашу увагу, хочу завершити свою презентацію висловлюванням відомого французького мораліста Франсуа де Ларошфуко, що ми знаходимо декілька рішень одного і того ж питання не стільки тому, що наш розум дуже плідний, скільки тому, що він не надто прозорливий, і замість того, щоб зупинитися на найкращому рішенні, являє нам без розбору всі можливості відразу. Оцінка медичних технологій – дуже чіткий інструмент, який дозволить вибрати найкраще рішення як найвищому політичному рівні, рівні держави, рівні Міністерства охорони здоров'я, так і у клінічному застосуванні, у реальній практиці, у госпіталі, у лікарні.
Хочу сказати, що оцінка медичних технологій дуже широко розвивається. Завтра, наприклад, буде проведений четвертий національний форум з оцінки медичних технологій, де буде е, говоритися про стратегію подальшого розвитку в нашій країні цього інструменту. Проводить е, і Верховна Рада бере участь, і Міністерство охорони здоров'я, і ЮСАЙД е, в лиці SafeMed. І ми будемо говорити і про це. Я обов'язково доповім, що сьогодні ми обговорювали це питання на такому поважному форумі. Я вам дякую за увагу.